Щодо початку засідання постійної комісії.
Розпочати.
Пропозиція розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проходить. На засідання постійної комісії виносяться слідуючі питання. Про погодження профільних питань проекту денного чергової шістдесят дев'ятої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання. Їх буде всього четверо. Потім зачитаю, не треба читати? І друге, про погодження пропозицій до порядку денного чергової шістдесят дев'ятої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання. Це і будуть другі пропозиції до порядку денного.
Ні, не будуть.
Яка пропозиція?
Затвердити в цілому.
Погодити, да, в цілому? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Так, рішення прийнято. Розпоч... Переходимо до розгляду порядку денного питань нашого, наших питань. Перше питання, яке зараз ми повинні розглянути, це про внесення змін до рішення п'ятдесят сьомої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер чотирнадцять десять, тобто тисяча чотириста десять М П про програму соціального захисту населення Лебединської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Губська Валентина Олександрівна, начальник управління праці та соціального захисту населення.
Валентина Олександрівна, я прошу вибачення. Дев'ята година, загальнонаціональна хвилина мовчання. Я прошу вшанувати пам'ять усіх загиблих російсько-українських хвилиною мовчання. Своїм голову розпорядженням. Слава Україні!
Доброго дня, присутні всі. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення. Даним, даним рішенням пропонується внести зміни до програми соціального, соціального захисту населення Лебединської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Дані зміни провелися, проводяться в зв'язку з тим, що закінчується бюджетний рік і тому переглядається програма, її напрямки, завдання, і тому пропонується внести такі зміни.
Е, Зменшити програму, де, е, по такому завданню допомога особам, які потребують лікування шляхом гемодіалізу на сорок дев'ять тисяч. Дані зміни виникли тому, що, на жаль, люди, м, менше людей, які потребують цього, цієї допомоги. Компенсаційні виплати окремих категорій громадян на автобусних маршрутах міського сполучення сорок п'ять тисяч. Виплата компенсації особам, які надають соціальні послуги п'ятсот тисяч. Також провели аналіз і за рік зменшилася кількість осіб, які потребують даної послуги. Виплати ко-, придбання санаторно-курортних путівок ліквідаторам ЧАЕС другої та третьої категорії дев'ятнадцять цілих чотири тисячі гривень. Так як закінчився період оздоровлення, і на, на цей час звернулася одна осо-, одна особа, вона була оздоровлена, а залишилась путівка, і тому ми зменшили програму на ці кошти. Пропонується збільшити грошові допомоги на придбання засобів медичного призначення, це калоприймачі, памперси на дев'яносто дві тисячі гривень. Компенсаційні виплати окремих категорій громадян на автобусних маршрутах у приміському сполученні на триста тисяч гривень. Організація культурно-масових заходів, зокрема для осіб з інвалідністю дві тисячі гривень, і вшанування учасників ліквідації ЧАЕС тисячу гривень, і для сімей з дітьми, е, для, на День Святого Миколая десять тисяч гривень.
Все.
Ну, у мене все.
Запитання є?
За.
Я зрозумів.
Запитань немає.
На, на жаль, на жаль, у нас менше стало таких людей.
Пропозиції.
Жаль чи померли?
Померли.
А, ну так ви ж правильно виражаєтеся.
Ні. Ну, я не, не, не добавила слово померли.
На жаль, що у нас стало менше, які пос... Да.
Тому там, де ми розраховували, що вони будуть потребувати цієї допомоги, то до кінця року вони.
Пропозиції погодити і винести на сесію?
Так.
Будь ласка.
Так, будь ласка, з вашого дозволу зачитую прізвище, ім'я. Волошина за, Наталія Кірдіщев. Ой, вибачте, немає його. Корінюк Микола.
За.
Логвиненко Наталія.
За.
Шебель Владислав.
Прийнято, да?
Угу.
Так, всього найкращого. Дякую вам.
Дякую.
Так, слідуюче питання про затвердження статуту Лебединського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер п'ять Лебединської міської ради Сумської області в новій редакції. Відповідає Константин Анатолійович, начальник управління освіти, молоді
Шановні члени колегії, члени комісії, шановні присутні, на ваш розгляд виноситься проект рішення про про затвердження статуту.
комісії.
З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що рік назад проводився освітянський державний аудит по допуску цього закладу освіти до освітнього процесу. І під час перегляду статуту, який був на той час дійсний, ми виявили деякі неточності, які повинні було внести. Ну і ми ці неточності внесли, і відповідно цього ми повинні протягом року ці неточності затвердити на рішенням сесії.
Запитання до доповідача є?
Так.
Пропозиції?
Там щось существенне було.
Погодити і винести на розгляд сесії. Це за наслідками інституційного
Так.
Да.
аудиту. Такий самий буде після того, як шоста школа отримає пакет документів і всі подолає моменти, на які було вказано.
Після шоста школа, да.
Правильно?
Да.
Це після інституційного аудиту.
Да, після інституту.
Так.
Так, поступила пропозиція погодити і винести на сесію. Хто за дану пропозицію, голосує.
Волошина за. Корінєв Микола, Логвиненко
За. За.
За.
Наталія і Шепель Владислав.
Да.
Дякую.
Так, слідуюче питання про затвердження положення про почесну відзнаку «Захисник України, Герой Лебединської громади» Ольга Сергіївна, начальник відділу з питань внутрішньої політики.
Шановні депутати, на ваш розгляд вноситься проект рішення про затвердження положення про почесну відзнаку «Захисник України, Герой Лебединської громади». Ну, перш за все, я хочу сказати, що е, виникнення цього проекту рішення пов'язано з тим, що е, до нас дуже часто звертаються е, саме командування військових частин чи громадські організації, трудові колективи щодо присвоєння почесного звання саме захисникам, загиблим захисникам України, воїнам, які загинули під час бойових дій, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет України. І тому ми вирішили заснувати почесну відзнаку «Захисник України, Герой Лебединської громади». Власне, цим рішенням пропонується заснувати цю відзнаку і затвердити положення про почесну відзнаку.
А ми, ми вирішили, це хто ми?
Почесна Ну, ми підготували відділ з питань внутрішньої політики та цифровізації, ми підготували цю пропозицію. А далі,
Що собі пристаєте?
а далі, а далі вже на ваш розгляд.
Ні, ну просто ми <laughs> не зовсім зрозуміло, хто був ініціатором.
Почесна відзнака «Захисник України, Герой Лебединської громади» є формою відзначення жителів Лебединської міської територіальної громади, які захищають та захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України, брали безпосередню участь у антитерористичній операції, операціях об'єднаних сил на сході України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, а також мешканців громади, які здійснюють та здійснювали заходи забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації. Почесна відзнака присвоюється за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, зміцненні обороноздатності та безпеки. Право присвоєння почесної відзнаки належить виключно Лебединській міській раді. Почесна відзнака може присвоюватися посмертно загиблим внаслідок отримання бойових травм, пов'язаних із захистом батьківщини.
Е, Облік і реєстрація нагороджених почесною відзнакою здійснюється відділом з питань внутрішньої політики та цифровізації виконавчого комітету Лебединської міської ради. Почесна відзнака вручається один раз. Ну і порядок висування претендентів належить Лебединському міському голові, депутатським фракціям або депутатам Лебединської міської ради, громадським організаціям, командирам військових формувань, командирам добровольчих формувань територіальної оборони Збройних сил України, командирам інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, керівнику територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також керівникам підприємств, установ, організацій Лебединської міської територіальної громади. Для розгляду питання про присвоєння цієї відзнаки до відділу з питань внутрішньої політики та цифровізації подається лист подання. Лист подання має бути вагомо обґрунтованим, містити біографічні дані, конкретні заслуги особи, що стали підставою для порушення клопотання про нагородження. Надалі відділ з питань внутрішньої політики, якщо є така потреба, має право подавати запити до військових формувань, добровольчих формувань, інших військових формувань щодо підтвердження достовірності даних, що є підставою для призначення претендента почесною відзнакою. На основі одержаних документів відділ з питань внутрішньої політики та цифровізації готує проект рішення про нагородження почесною відзнакою претендента для розгляду Лебединською міською радою.
А що він буде сам собою представляти цей е,
У вас немає його показати нам.
Буде посвідчення, тут є, я можу вам, ну тут є опис.
Там же документ, там же документ.
Це буде нагрудний знак у формі ромб, ну тут написано рівносторонній хрест, але це як ромбовидний він такий буде, а всередині буде герб Лебедина і надпис почесний.
Ну, я прочитала.
Ну, і до цієї, до цього нагрудного знаку ще буде посвідчення.
І стрічка.
Безпосередньо в цьому посвідченні це буде така книжечка сто чотирнадцять, здається, це, на якому буде написано, кому безпосередньо вручається, присвоюється ця почесна відзнака, яким рішенням. Ну, тобто в цьому, в цьому посвідченні буде.
Так, а він номерний буде цей знак чи ні?
Да, серія і номер буде.
Ті, хто вже отримали звання, вони вже не отримають цього значка.
Це ж передбачає обов'язково номер.
Вибачте, що так звернутися.
Ну, вже хто, кому присвоєно звання почесний громадянин міста Лебедин, вони вже будуть почесними громадянами міста Лебедина.
Уже вони будуть значок цей отримувати. Мгм. Мгм.
А, ну, в принципі, якщо нам прийде такий пакет документів, то ми не зможемо відмовити.
Я теж думаю, що
Да, да.
Ні, то есть не передбачає, що або одне, або друге. Тобто може бути і одне, і друге, так?
може ж бути і те, і чого, і чого не отримати відзнаку.
Да, да, правильно, може бути і так, і так.
А ще одне питання. За цим пенсіон якийсь передбачений?
Ні, ніяких.
Ні, це просто звання.
Тільки президентські нагороди є грошовими.
А скажіть ще хвилинку, можна запитати.
Угу, кажіть.
Оце людина повинна, хто звертається, це принести і фото, біографію, і все таке.
Вона принесла депутат, підготував пакет.
А ви тоді будете ще перепровіряти ці факти, да? А чому ви на себе не взяли взагалі оцей підготовка пакету документів, як офіційно, е, е, ну, люди, які будуть готувати проект рішення і все, щоб не починати перевіряти.
Ну, якщо виникне,
Я думаю, у військових частинах немає таких біографій е, людей, е, щоб все описати про цих людей, які загинули або воювали.
ну, від військових частин, власне, нам потрібно тільки порушення клопотань, лист клопотань. А далі ми вже будемо розглядати, так, дивитися.
Самостійно.
Пропоную винести на розгляд сесії.
Нема більш запитань, тільки пропозиції, так? Да? Будь ласка, хто за дану пропозицію, голосуємо.
Волошина Наталія за.
Треба читати документи перед тим, як сесію.
Корінєв Микола, Логвиненко Наталія
За.
За.
і Шепель Владислав.
Дякую. Поки запитань нема, можете виходити.
Угу, дякуємо.
Так, і ще в нас залишилось одне питання про погодження пропозицій до порядку денного чергової шістдесят дев'ятої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання. Які будуть пропозиції щодо порядку денного?
Винести на розгляд сесії.
І погодити, да? Винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, голосуємо. Руками голосуємо.
Рука.
Да. Все, рішення прийнято. На цьому ми